вісімдесятип'ятирічна Ніна Степанова з Новосанжарщини більше доби перебуває в обласній лікарні. У ніч з третього на четверте грудня в жінки стався інсульт.
Ночі відібрало мову зовсім, і руку зовсім відібрало зовсім. І я не могла балакати зовсім. Мигом показала онуці, що робити, щоб вона скору визвала, бо я ж не могла балакати. І написати не напишу нічого.
Жінку доставили до лікарні, зробили Ем Ер Те і встигли надати допомогу протягом так званого терапевтичного вікна – чотирьох годин з моменту настання інсульту. Це дало змогу провести їй медикаментозне розчинення тромбу, розповіла завідувачка інсультного відділення обласної лікарні Оксана Яценко.
Саме в це терапевтичне вікно ми можемо максимально допомогти людині. Це провести тромболізис, а якщо потрібно, то тромбектомію. Тромболізис – це вводиться спеціальна речовина, препарат актилізи, який розчиняє тромб в судині, як, який затромбувалося. І відновлює кровотік, і ми зберігаємо тканини мозку. Тромбектомія – це вже механічне, ендоваскулярне через судину видалення тромба, яке проводять наші нейрохірурги.
Зразу ж нічого не балакала, нічого не роз... нічого не розказала. А тоді поробили той, процедури різні. Учора трохи поробили, вже я могла балакати. Може, яке слово не та, хорошо балакала. І руки ж, образ уже, а то ж не робили руки.
В інсультному відділенні обласної лікарні є двадцять ліжок. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року тут вже пролікували більше восьмисот пацієнтів, розповіла Оксана Яценко. Діагностують недугу у людей різного віку.
Місяць тому була дитина восьмирічна, проводили нейрохірурги тромбектомію. Трапляються і в двадцять два, і в тридцять, і в тридцять п'ять, але все-таки більш переважно, більш поважного віку. Якщо порівнювати двадцять третій, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий ще у нас не закінчився, то по Україні кількість інсультів зросла від ста тридцяти п'яти тисяч за рік до ста тридцяти семи тисяч. По нашій області, якщо ті, ці ж самі роки порівнювати, від п'ять тисяч п'ятсот двадцять, ні, п'ятсот дев'яносто до шість тисяч шістсот двадцять.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке виникає з кількох причин, розповіла лікарка.
Або Закривається судина тромбом і прекращається кровотік в певну частину мозку, або інший вид інсульта – це коли навпаки від високого тиску розривається судина і кров виливається або в речовину мозку, або під її, під оболонки головного мозку. Перший тип – це ішемічний інсульт, коли закривається тромбом судина, і другий тип – це геморагічний, коли розривається судина і стається крововилив.
Основні ознаки недуги – порушення мови, погіршення зору, запаморочення, порушення рівноваги, нудота, асиметрія та перекіс обличчя, слабкість кінцівок з однієї сторони. У шістдесятидворічної Тетяни Засенко інсульт стався тридцятого листопада. Швидку жінка викликала не одразу, бо думала, що це отруєння.
Спочатку мене затошнило дуже сильно і стала крутитися голова. Я подумала, що це отруїлася, стала пити вугілля, там, чай, а воно нічого не допомагало. Потім прийшов син з роботи, каже, треба, мабуть, визивати скору, ще й давлення піднялося. двісті на сто сорок.
У відділенні жінка вже чотири дні, нині готується до виписки.
Зараз добре. Перший день я тільки сідала, посижу на кроваті і ляжу. А вже на, на наступний день вже тоді стала підніматися, з ходунками потихеньку стала ходити. Той. А сьогодні я вже можу ходунки не, не завжди брати з собою. <laughs> Так, як близенько десь по палаті, то я вже без ходунків.
Елла Трубієнко, Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.